На уроці ми, будь ласка, не співаємо, навіть якщо у нас вимкнений мікрофончик, то, будь ласка, ми уважно слухаємо. Я ж тут розповідаю для вас. Все це те, що <clears throat> все, що я розповідаю, я вже знаю, а ви сюди прийшли для того, щоб отримувати знання. Тому, будь ласка, навіть якщо ми з вами вдома, то ми не крутимось, не займаємось іншими справами, а ми з вами слухаємо вчителя, вчимося, <clears throat> відповідаємо активними, будь ласка, будьте на уроці. Так, і зараз я. <clears throat> Так, перше наше з вами завданнячко, нам з вами потрібно виразно прочитати чистомовку. Будь ласка, повторюємо за мною. Рі, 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 що ти бачиш
Бачиш угорі?
Бачиш угорі.
Рю, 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 бачу ясную зорю. Так? Молодці. Рі, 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 ще що бачиш угорі?
Угорі.
Так. Ря, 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 небо синє, як моря. Так? Далі. Рі, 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 ще що бачиш угорі?
Угорі.
Ри, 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 там літають комари.
Комари.
Ра, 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 комарами мошкара.
Ра.
Ра, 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 розбігаємось, дітвора. Так, молодці. Тепер подивіться, будь ласка, уважно на речення. Так, у нас таке з вами зашифроване прислів'я. Нам з вами потрібно його розшифрувати. В ньому що? Переплутані буквочки. А ну давайте почнемо з першого слова.
Для.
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 Ли.
Ля.
Ли. Я. Ти. Ли.
Всякого.
Ли. Я.
Для всякого діла потрібні що?
Всякого. Взяли. Знання.
Знання, молодці. Отже, для всякого діла потрібні знання. Як ми з вами розуміємо це прислів'я? Що б ми з вами не робили, так чим би в житті не займалися, для всього цього, що потрібні знання, вірно?
Так.
Так. Тепер, будь ласка, Мілена, прочитай слово.
Наполеглива.
Умнічка. Далі, Машуня.
Намагаєшся.
Намагаєшся. Так. Молодець. Далі.
Задоволення.
Далі, Соня, будь ласка. Мікрофончик.
Задоволенням.
Задоволенням. Далі, Кірюша.
Сили.
Щосили, так, далі, Ася.
Запропонувала.
Запропонувала, добре. Далі, Аміна. Ну, в кого не вимкнутий мікрофон? Аміна, читай, будь ласка, ще раз.
Зв'язували.
Молодець, розв'язували. Далі, Макеєв Матвій.
Замислююся.
Замислююся, так, далі, Анюта.
Так.
Вимкніть, будь ласка, всі мікрофони. Я питаю конкретного учня. Анюта. Читай.
Читай.
Далі, Крістіна.
Інструментах.
Інструментах. Так, далі. Наступне слово, Гордій.
Трапляється.
Трапляється. Так, далі.
Ігорівна, можна вийти?
Можна. Далі. Ми сьогодні з вами знайомимося із текстом. Якщо вчитися важко. Зараз, будь ласка, почекайте секундочку.
Да, давай, дивися.
О, как скорее.
Так, отже, якщо важко вчитися, давайте спочатку ви послухаєте так, як читаю я, спочатку прочитаю вам я,
Так.
а потім продовжимо роботу разом. Отже,
Виктория Игоревна,
Не повторяйте за нею.
да,
можно выйти попить воды?
Ой, за
можна.
Надо повторяти.
ей. За ей не надо постоять.
Давай.
Так, навчання у школі має велике значення. Та іноді це дуже важко. Але завжди, коли я старанно виконую завдання, мене у школі хвалять. Вас хвалять у школі за старанно виконані завдання?
Да.
Так.
Да.
Да.
Так, добре, добре. Це найкраще почуття у світі.
Да.
Да.
Вам подобається, коли вас хвалять у школі за старанні виконані завдання?
Да. Так. Да, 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 да.
Так.
Да, да, да.
Добре. Що тобі подобається найбільше у школі, крім перерви? Мені подобається дізнаватися про вулкани чи динозаврів, або навчатися грати.
А мені
Почекай, будь ласка. Або навчатися грати на різних музичних інструментах, наприклад, на флейті або трубі. Такі уроки я дуже люблю. Чи бувало в тебе таке, що ти щосили намагаєшся щось зрозуміти, але все одно нічого не виходить? Коли це трапляється зі мною, я дуже засмучуюсь і хочу все кинути.
Минулого тижня вчителька показувала класу новий спосіб виконання дії додавання. Як я не намагався, ніяк не міг його зрозуміти. Стало сумно, хотілося припинити всі зусилля, а вчителька це помітила і запропонувала мені допомогу. Я залишився після уроків. Уявляєш, цей час у школі я провів із задоволенням. Учителька показала мені багато прикладів, і я не тільки зрозумів спосіб додавання, а й жартував зі своїх помилок. За кілька днів, коли на уроці ми розв'язували такі приклади, я трохи нервував, кілька хвилин сидів і спостерігав, як і інші діти виконують завдання. Потім побачив, що вчителька усміхається мені, і я все згадав. Взяв ручку і нарешті почав писати. І знаєш що? Я це зробив! Я правильно розв'язав усі приклади. Моє навчання і старанна праця не були даремними. Я був дуже задоволений виконаною роботою. Я зрозумів, головне не здаватися в жодному разі. Насправді, єдине, що потрібно, це наполеглива праця. Є різні шляхи до знань. Якщо ти знайдеш свій, навчання перетвориться на велике задоволення. Те, що раніше здавалося таким складним, стане легким і цікавим. Отже, ви уважно прослухали текст. Тепер, будь ласка, ми з вами будемо зараз відкривати завдання та відповідати на запитання. Будь ласка, давай, Катюша. Катюша?
5.
5. Так. Що тобі подобається найбільше у школі, крім перерви?
Столовка.
Крім перерви, їдальня на перерві в нас.
Догонять людей, когда гуляем в догонялки.
Сонечко, це все ми робимо на перерві. А крім перерви, що тобі подобається на уроках?
Я ДС.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, а як на це питання відповів хлопчик у нашому творі, який я вам щойно прочитала?
Ему тоже понравилось.
Треба гарно вчитися і старатися, і тоді усе вийде.
Так, тобто найбільше йому подобається, коли його хвалять за старанно виконані завдання, так?
А я математику люблю.
Так, далі обирає в нас Мілена, давай.
27.
Так, 27, добре. Як ти розумієш вислів навчання – це наполеглива праця? Ну що, якщо прикладати зусилля та старанність, так, та наполегливість, то що? То все в навчанні вийде, так? Потрібно трішечки докладати просто зусиль. Добре, далі Аміна.
46.
Так, добре. Скажи, будь ласка, що не виходило у хлопчика?
Учиться.
Ну, а що саме? Що? Йому не давалося дія додавання, так? Вчителька всім розповідала нові способи додавання, а в нього що, не виходило, так?
Да.
А хто йому допоміг?
Так. Учитель.
Вчителька, так. А коли це відбувалося?
На перемене.
Після уроків, так, добре. Далі. Давай, Макеєв Матвій.
93.
Ой, вибачте. Та що таке? Так, 93. Який висновок зробив хлопчик?
Який висновок зробив?
Що він
Папа, это не меня.
А зараз тебе питання. Що ти будеш відповідати?
не зрозумів
Нет, не надо.
Надо думати.
додавання,
Анюта, вимкни, будь ласка, мікрофон.
Два, тихо. Ну, пока что не спасает. Я знаю, что делать.
Матвій, вибач, давай, кажи.
що у нього не получалося додавання робити, а он не хотел, но ему учительница помогла.
Ну, який висновок він зробив? Що потрібно одразу не засмучуватися, так? Якщо в тебе щось не виходить, то потрібно не засмучуватися, а підійти, попросити допомоги, так? Чи в мами, чи в тата, або у вчительки, так?
Так.
Так. І тобі обов'язково допоможуть. Чи погоджуєшся ти з ним?
Да.
Молодець. Давай, Гордій.
12.
Так, 12. Добре. Пригадай і розкажи, чи був у тебе такий випадок, коли ти намагався щось зрозуміти, але нічого не виходило?
Так, був.
А хто тобі допомагав?
Мама, тата або вчителька.
Так, добре. Далі. Хто ще хоче? Ніхто вже? Все? Я буду відповідати на останнє питання.
Да. Я.
Злата, давай ти. Добре, давай, Кристина, давай. Хто розповідає про себе, дівчинка чи хлопчик? Хлопчик, так? Тому що що?
Можно я? Так.
Хлопчик. Чому хлопчик? Тому що він каже, що я багато часу провів у школі, так? Якщо б це була дівчинка, наприклад, то вона б казала, що я багато часу провела у школі, так?
Так.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, а що потрібно робити, щоб досягти успіхів у навчанні?
Хорошо писать,
Учиться.
учиться,
Добре вчитися.
Так, Аміна хоче щось сказати, піднімає ручку.
слухати учителя.
Давай, Аміна, кажи. Що?
Учиться красиво писать и
Ну, старанно вчитися, так? Слухати вчителя, так? Чи вчителя слухати не потрібно?
Потрібно.
Потрібно, так, добре. Отже,
Ну, конечно.
будь ласка, ми сьогодні з вами на уроці з літературного читання ознайомилися з текстом «Якщо важко вчитися».
Може.
Вдома домашнє ваше завдання, ви читаєте цей текст на сторінці 13-14, читаєте самостійно і не один раз.
Так.
Для того, щоб ви зрозуміли зміст прочитаного, так, ви читаєте один-два рази.
В зошиті?
Отже, ні, в підручничку
Так.
А на какой страничке?
13.
13-14. На сторінці 13-14 ви вдома самостійно читаєте текст «Якщо важко вчитися». І скажіть, будь ласка, чи сподобався вам урок?
Так.
Так.
Да.
Так. Так.
Так,
Так.
А домашнее задание будет?
добре.
А далі.
По зошитку я напишу вам у Вайбері, я скажу вам. Добре?
Так.
Добре.
Так.
19.
Виктория Игоревна.
А.
А сколько урок подключается?
Видно. Видно.
А, ні, хоча я можу вам вже зараз сказати, що ні, по зошитку ми з вами домашнього завдання не буде.
Мария там.
Домашнє завдання у вас одне – прочитати текст, «Якщо вчитися важко».
Это же круто!
Виктория Игоревна, во сколько мы встречаемся?
Хотя плохо.
Ми з вами зустрічаємося о 12 годині на «Я досліджую світ».
Він в 12?
Да, о 12:00.
Я не
До побачення.
До побачення.
Все, відпочиваємо.
Хотя не до побачення.
Побачення.
Мы вернемся.
До побачення. До побачення.
Чекаю вас о 12:00.
Я досліджую світ. Оце буде.